Ця гра допомогла вже багатьом жінкам і також чоловікам. Це інструмент, як поринути в себе, як відверто себе почути, відверто з собою поговорити, почути саме той внутрішній голос, який ми блокуємо дуже часто, тому що тут ми більше слухаємо, ніж тут. А через гру, через трансформаційні метафоричні картки іде відповідь звідси, не з голови, а саме звідси, саме перше, те, що буде приходить, воно з серця, воно з душі. І, коротше, це треба просто пробувати, це просто треба грати, брати і грати, приходити на трансформаційну гру WAY і трансформуватися просто за дві години кардинально. Тому що я грала, грали вже мої близькі, і люди просто, ну, ну в шоці просто, які зміни відбуваються за одну гру, але це не магія, це не, це не чародійництво, це все в тобі, це все є. Але завдяки цій грі ти просто розблокуєш свою силу, побачиш свої сильні сторони і взагалі почуєш себе, що ти хочеш і куди тобі далі рухатись. Я запрошую тебе на гру і дуже буду рада пограти з тобою, допомогти тобі, підсвітити тобі, підтримати тебе під час гри. Тому записуйся, я чекаю на тебе. Класно, класно проведемо час разом.